Послання 1224. Легко сказати, що ти християнин, якщо тобі цього ніхто не заперечує. Вівторок, 23 вересня 2014 року Божого, 23:30. Моя ніжно улюблена дочко, коли я звертаюся до Божих дітей, вірних усіх релігій, невіруючих та християн, багато хто в результаті мого заклику навернеться до християнства. Це станеться з ласки Божої через силу Святого Духа. Тим часом доброчесним християнам і моїм відданим послідовникам доведеться зустрітися з важкими випробуваннями. Я запитую їх зараз: хто з-поміж вас є настільки сильним, що без мого втручання вистоїть на моєму боці і буде дотримуватися правди? Багато вас з добрими серцями залишаться вірними мені, але тільки всередині ваших власних груп. Якщо ви перебуваєте у згоді один з одним, то вам буде легше служити мені. Але якщо ви натрапите на спротив, а ви на певному етапі зіткнетеся зі спротивом моїх ворогів, які будуть намагатися заманити вас у фальшиве вчення, тоді вам буде нелегко. Коли вас будуть критикувати за дотримання правдивого Слова Божого, багато з вас будуть надто слабкими, щоб захистити його. Як тільки ви зіткнетеся зі спротивом з боку ваших братів-християн, і коли вас будуть примушувати прийняти наново пристосоване, але фальшиве писання, ви відчуєте себе вбитими горем. Тоді ваша віра буде по-справжньому випробувана. Ви будете мати два варіанти вибору: вірити правді, такій, якою вона була встановлена Богом, і за яку було пролито багато крові, щоб примирити людину з її Творцем, або прийняти розбавлену версію мого слова, просякнуту неправдою. Вибір першого варіанту принесе вам багато болю, горя і страждання, тому що вас зневажатимуть інші за те, що ви залишаєтеся вірними мені. Але вибравши другий варіант, хоч вас, можливо, засиплють великими похвалами ваші колеги і мої вороги, ви зануритесь у темряву, а ваша душа буде в небезпеці.
Легко сказати, що ти християнин, якщо тобі цього ніхто не заперечує. Але якщо вас будуть зневажати, знущатися, висміювати або обмовляти в моє ім'я, деякі з вас не будуть настільки сильними, щоб витримати ці випробування. Багато з вас покине мене і відійде зі страху перед громадською думкою. Багато з вас зрадять мене. Багато з вас відвернуться від мене, бо вам буде занадто соромно нести мій хрест. Ніколи не вважайте, що бути моїм послідовником легко, тому що це не так. Але настане час, коли ваша віра буде піддана остаточному випробуванню, і тоді я буду знати, хто є мій, а хто ні. Ваш Ісус.